Розділ шостий. Голлівуд сорокових був світовою столицею кіно, магнітом, що притягував талановитих і бездарів, жадібних і шляхетних, гарних і безумців. Він був землею високих пальм і мрій, по Ріту Хейворт, меккою для всіх, хто прагнув стати першим у чарівному царстві снів. Для одних Голлівуд був містом, яке могло в одну ніч зробити тебе зіркою, для інших – гігантським казино, яке розоряло довірливих або публічним будинком, апельсиновим садом, навіть святилищем, але для всіх він ставав магічним калейдоскопом. Кожен, зазирнувши в нього, бачив свій, не схожий на інший візерунок. Для Тобі Темпла Голлівуд був місцем, куди він завжди прагнув. Тобі прибув сюди з армійським рюкзаком та трьома сотнями доларів. Влаштувавшись у дешевому пансіоні на бульварі Кахуенга, він почав думати, що робити далі. Тобі розумів, що повинен якнайшвидше знайти роботу, інакше незабаром залишиться без гроша. Він знав, що в такому місці, як Голлівуд, зустрічають по одязі, і тому одразу вирушив до магазину чоловічого одягу на Вайн-стріт і замовив новий гардероб. У кишені лишилося двадцять доларів. Тобі, безтурботно насвистуючи, подався до ресторану «Браун Дербі», де обідали всі кінозірки. Стіни залу були вкриті карикатурами та на найзнаменитіших голлівудських акторів. Тобі відчував хвилюючу атмосферу шоу-бізнесу, відчував присутність магічної сили. До нього підійшла офіціантка, гарненька рудоволоса дівчина років двадцяти двох із чудовою фігурою. «Чим можу допомогти?» – усміхнулася вона. Тобі не зміг встояти. Витягнувши руки, він стиснув пружні, круглі, як стиглі кавуни груди. Дівчина приголомшено відсахнулася і вже відкрила рота, щоб закричати. Але Тобі втупився в одну точку затуманеними, немов покритими плівкою очима. «Вибачте, міс, я... я нічого не бачу». «О, мені так шкода», – покаянно вигукнула вона, щиро співчуваючи нещасному. Вона взяла Тобі під лікоть, підвела до столу, допомогла сісти і замовити обід. Повернувшись за кілька хвилин, дівчина застала Тобі за дивним для сліпого заняттям. Той розглядав карикатури на стіні і, побачивши, що спійманий, розплився у посмішці. Відбулося диво, я знову прозрів. Негідник мав такий невинний погляд, що дівчина не змогла втриматися від сміху. Вона реготала над жартами Тобі, поки він обідав, і навіть пізніше у ліжку.
Тобі влаштовувався на будь-яку роботу, аби тільки бути ближче до шоу-бізнесу. Якось він працював на платній стоянці і коли під'їжджали знаменитості, хвацько відчиняв дверцята автомобіля і віддавав честь. Але ніхто не звертав на нього уваги. Він був лише черговим хлопчиком на побігеньках, і всім було начхати, живий він чи помер. Тобі дивився вслід дівчатам, що виходили з машини, в дорогих облягаючих сукнях, і думав, якби ви тільки знали, ким я стану одного прекрасного дня, тут же кинули б цих жлобів. Він обійшов усіх агентів, але швидко зрозумів, що марнує час. Це не він, а вони мають бігати за ним. Найчастіше Тобі чув ім'я Кліфтона Лоренса. Він представляв лише найталановитіших акторів і укладав неймовірні контракти. І Тобі вирішив, що колись Кліфтон Лоренс буде його агентом. Він передплатив дві священні газети шоу-бізнесу – Daily Variety і Hollywood Reporter. Відкриваючи їх, Тобі почував себе членом акторського братства. Якось, переглядаючи рубрику «Новини кіно», він виявив замітку, від якої гарячково забилося серце. Продюсера Сема Уінтерса призначено віце-президентом з виробництва фільмів на студії «Пан Пасифік». Розділ сьомий. Сем Вінтерс, повернувшись додому, виявив, що його посада в Пан Пасифік ніким не зайнята. За півроку почалися переміщення. Голову студії було звільнено, і Сема попросили вести справи до призначення нового директора. Але він так добре справлявся, що ніхто й не подумав шукати іншу людину. Сем був офіційно призначений віце-президентом із виробництва художніх фільмів. Це була нервова, виснажлива, метушна робота, але він любив свою справу найбільше на світі. Голлівуд нагадував цирк із трьома аренами, на яких тіснилися, крутилися і танцювали божевільні, ідіоти та просто божевільні, мінне поле, на якому можна було щомиті злетіти в повітря. Більшість акторів, режисерів і продюсерів були неймовірними егоцентристами, які страждають на манію величі, невдячні, злісні нікчеми. Але, як вважав Сем, якщо вони мали талант, решта значення не мала. Талант – ось магічний ключ, який відкривав серця глядачів. Двері кабінету відчинилися, і на порозі з'явилася Люсіль Елкінс, секретар Сема. Вона принесла ранкову пошту. Люсіль, постійна постать на студії, була з тих компетентних професіоналів, які залишаються назавжди і можуть пережити з десяток босів.
Прийшов Кліфтон Лоренс, хоче вас бачити, сказала вона. Попроси його увійти. Лоренс подобався Сему. У цієї людини був свій неповторний стиль. У місті, де честі, совісті та щирості вдень з вогнем не можна було знайти, Кліфтон був найпоряднішим із агентів. Він став легендою Голлівуду, а список його клієнтів скидався на довідник «Хто є хто в шоу-бізнесі». Лоренс не тримав великого штату, справлявся з усім один і постійно був у дорозі, обслуговуючи клієнтів у Лондоні, Швейцарії, Римі та Нью-Йорку. Кліфтон був у близьких стосунках з усіма впливовими особами в Голлівуді і щотижня зустрічався за картковим столом із головами трьох суддів. Двічі на рік він наймав яхту, збирав із півдюжини гарних моделей і запрошував студійних керівників та адміністраторів побачити тиждень. У Кліфтона був упорядкований пляжний будиночок у Малібу, який він охоче надавав у розпорядження друзів. Лоренса та Голлівуд пов'язувала символічна, вигідна для обох сторін дружба. Сем підвівся назустріч підтягнутому, стрункому, елегантно одягненому Кліфтону. Агент підійшов до столу, простяг руку з бездоганним манікюром. Забіг на хвилинку привітатись. Ну як справи, любий? Як краще висловитися, відповів Сем. Якби дні іменувалися за назвами кораблів, сьогодні слід було б назвати «Титаніком». Кліфтон Лоренс співчутливо хмикнув. Ну, що думаєш про вчорашній попередній показ, поцікавився Сем. Зменши фільм на двадцять хвилин з самого початку. Зроби інший кінець, і ти отримаєш шедевр. Чорт забирай, посміхнувся Вінтерс. Саме це ми й робимо. А як щодо клієнтів, чи збираєшся когось продати сьогодні? Вибач, усі працюють, усміхнувся агент. І це було чистою правдою. До кола клієнтів Кліфтона Лоренса входили обрані – блискучі режисери, продюсери, талановиті кінозірки. І вони завжди мали великий попит. Побачимося у п'ятницю, Сем. Приходь обідати. Чао! Попрощався Кліфтон і попрямував до дверей. У переговорному пристрої почувся голос Люсіль. До вас Даллас Берк. Проси. Емел Фос хотів би вас бачити, каже, у терміновій справі. Мел Фос був головою телестудії «Пан Пасифік». Сем звірився з настільним календарем. Попроси його прийти завтра, до восьмої. Снідаємо разом у Поло Лонж. У секретаріаті задзвонив телефон. Люсіль підняла слухавку. Офіс містера Вінтера. «Привіт», – оголосив незнайомець. «Велика людина у себе?» «Вибачте, хто це дзвонить?» «Скажіть, старий приятель Тобі Темпл, разом були в армії. Сем наказав розшукати його, якщо колись потраплю до Голлівуду. І ось я тут».
У нього нарада, містере Темпл. Може попросити його зателефонувати вам? Чудова думка. Тобі назвав номер, і Люсіль викинула записку в кошик для сміття. Це був не перший випадок, коли настирливі відвідувачі, намагаючись пробитися до Уінтерса, представлялися старими фронтовими товаришами новопризначеного віце-президента. Даллас Берк був одним із зачинателів американського кіно, видатним режисером. Фільми Берка, як чудовий навчальний посібник, показували у всіх коледжах, де навчали майбутніх майстрів кіномистецтва. Багато ранніх робіт Берка вважалися класикою, але й інші були блискучими фільмами справжнього генія. Але тепер Далласу було вже під вісімдесят. Коли могутні плечі зігнулися, костюм висів на сухому тілі, як на вішалці. «Як добре побачити вас, Даллас», – привітав Сем старого. «Привіт, малюку», – Даллас показав на свого супутника. «Знаєш мого агента?» «Звичайно. Як ся маєте, Пітер?» Усі посідали. «Чув, у вас для мене новий сценарій», – почав Вінтерс. «Просто шедевр», – схвильовано перебив старий. «Не дочекаюся, поки почнете розповідати. Давайте, Даллас, не зволікайте». Берк, нахилившись уперед, почав говорити. Чим цікавляться люди найбільше у світі, малий? Звичайно, коханням, адже так? І найсвятіше, найчистіше у світі почуття – любов матері до своєї дитини. Голос його зміцнів, зазвучав голосніше, ніби Берк на мить помолодшав. Початок історії такий. дев'ятнадцятирічна дівчина працює секретарем у заможній родині. Старі гроші. Тут ми й можемо зв'язати, зав'язати інтригу, зрозуміло? Вища громада і таке інше. Хлопець, у якого вона працює, одружений із манірною аристократкою. Черстві, злі, холодні, як лід. Словом, блакитна кров. Хазяїну подобається секретарка, і він їй симпатичний, хоча набагато старший. Слухаючи наполовину розповідь гостя, Сем лінимо, ліниво думав, що подібні сюжети йому приносять принаймні раз на тиждень. Але якби не був поганий сценарій, Вінтерс твердо знав, що все одно купить його. Минуло майже двадцять років із того часу, коли хтось доручав Берку ставити картину. Останні три фільми Далласа були старомодними, дорогими і нестерпними. Публіка йшла з середини сеансу. Кар'єру Далласа Берка було закінчено. Але він був ще живий і завзято чіплявся за спогади про минулу славу, а крім того потребував догляду та піклування.
Стали, старий примудрився розтратити все, що заробив, і не мав жодного центу за душею. Берку запропонували кімнату в будинку піклування для літніх акторів, але той з обуренням відмовився. «Не потрібна мені ваша вошива благодійність», – репетував він. «Ви говорите з людиною, яка працювала з Дугом Фернбенксом і Джеком Баррімором, Мілтоном Сілсом і Білом Фарнумом. Я гігант, жалюгідні ви пігмеї, сучі діти». І Берк мав рацію. Він став легендою, але навіть геніям треба їсти. Коли Сема призначили продюсером, він зателефонував знайомому агенту та попросив привезти Далласа Берка із сюжетом для нового фільму. З того часу Вінтерс постійно купував чергові маячні історії, причому платив стільки, скільки старому вистачало на життя, а поки був в армії, попросив заступника робити те саме. Отже, вів далі Даллас Берк, дитина росте, не знаючи матері. Але та не забуває дитину, стежить за кожним її кроком. Наприкінці фільму, коли дочка виходить заміж за багатого лікаря, можна дати сцену вінчання, розкішні сукні, важливі панове. І знаєш, Сем, у чому цвях сюжету? Слухай уважно, це просто чудово. Мати не пустили до церкви. Їй доводиться прокрадатися через бічні двері, щоб подивитися, як вінчають її дочку. Уявляєш? Публіка буде ридати, повір, ридати і битися в істериці. Ось і все. Ну як? Сем глянув на агента, але той відвів очі і зніяковіло почав вивчати шкарпетки дорогих туфель. І дорогі туфлі. «Чудово!» – вигукнув Вінтерс. «Саме такий сценарій потрібний зараз студії». І, звернувшись до агента, додав: «Зателефонуйте до юридичного відділу, складіть контракт, Пітер. Я їх попереджу». Агент кивнув головою. «І скажи, нехай відвалять добрий куш, інакше віднесу сценарій до Warner Brothers», – втрутився Даллас. «Я сюди прийшов лише тому, що ми друзі». «Повір, я дуже це ціную», – відповів Сем. Даллас та агент розпрощалися. Строго кажучи, Вінтерс не мав права витрачати гроші компанії на подібні речі і навряд чи зміг би пояснити власникам правомірність таких сентиментальних вчинків. Але кіноіндустрія таки була багатьом зобов'язана таким людям, як Даллас Берк, тому що без нього і подібних йому взагалі не було б ніякого кіно. Наступного ранку, ровно о восьмій, Сем Уінтерс під'їхав до входу в готель Беверлі-Хіллз і за кілька хвилин уже лавірував між столиками Поло Лонж, киваючи на ходу друзям, знайомим та конкурентам.
У цій залі за сніданком, обідом та коктейлем укладалося більше угод, ніж у офісах адміністративних будівель усіх студій разом узятих. Побачивши Уінтерса, що наближається, Мел Фос кивнув. «Доброго ранку, Сем». Чоловіки потиснули один одному руки, і Сем сів у кабінці навпроти Фоса. Вісім місяців тому Сем найняв Фоса на посаду директора відділу телефільмів студії «Пан Пасифік». Телебачення – це новонароджене дитя в індустрії розваг, росло з разючою швидкістю. Усі студії, які раніше дивилися на телебачення зверху вниз, тепер навперебій знімали телефільми. З'явилася офіціантка, прийняла замовлення та відійшла. «Ну, розповідай, Мел, сподіваюся, у тебе добрі звістки», – почав Сем. Але Фос похитав головою. «Які там добрі звістки? У нас великі неприємності». Сем мовчки вичікував. Доведеться знімати нальотчиків з ефіру. «Чому?» – здивувався Сем. «Рейтинг чудовий і фільм непоганий. Сам знаєш, що важко знайти справжній хіт. Публіка нині примхлива». «Справа не у фільмі», – зітхнув Фос. «Це Джек Нолан». Нолан грав головну роль у нальотчиках і мав незмінний успіх як у критиків, так і у публіки. «Що з ним сталося?» – нетерпляче запитав Сем. Він не виносив манери Мела, ніколи нічого не розповідати самому, змушуючи начальство витягувати з нього всі відомості. Читав останній випуск журналу «Пік». Я його взагалі не читаю, смітник якийсь. І, несподівано зрозумівши, до чого хилить Фос, охнув. Вони накрили Нолана. Правильніше сказати, спіймали на місці злочину. Психований ублюдок одягнув вечірню мереживну сукню і в такому вигляді подався на вечірку. Хтось здогадався зробити знімки. Дуже паршиво. Гірше не буває. Начальство постійно телефонує. Спонсори та директори вимагають розірвати контракти з Ноланом. Кому хочеться зв'язуватися з педиком, та ще й до того ж, що він не приховує своїх пристрастей. Трансвестит, знову зітхнув Сем. Наступного місяця в Нью-Йорку має відбутися засідання ради директорів, і він дуже розраховував, що зможе надати телестудії сприятливий звіт. Пригода з Ноланом поклала край усім надіям. Закриття нальотчиків – нищівний удар. Якщо, якщо він не знайде виходу, і якнайшвидше. Коли Сем повернувся до себе в офіс, Люсіль помахала пачкою записок. «Дуже терміново», – почала вона, – «начальство просить вас пізніше. Негайно зв'яжіться з Вільямом Хантом у ай бі сі».
За дві хвилини Сем уже говорив із директором International Broadcasting Company. Він знав Ханта багато років, і хоча вони ніколи не були особливо близькими, Вільям йому подобався. Хант починав кар'єру як здібний молодий член корпорації адвокатів, піднявся службовими сходами з самого низу і нарешті опинився на вершині. Між Уінтерсом та Хантом не було жодних ділових відносин. Тепер Сем пошкодував про це. Почувши голос Вільяма, Сем постарався говорити якомога спокійніше і недбаліше. «Доброго дня, Біле». «Який приємний сюрприз», – ввічливо відповів Хант. «Давно не бачилися, Сем». «Дуже давно. Біда з цим бізнесом, Біле. Ніколи не вистачає часу поговорити з людьми, які тобі подобаються». Досконала правда. До речі, як би між іншим запитав Сем, ви не читали цю ідіотську замітку в журналі «Пік»? Читав, самі розумієте, спокійно відповів Хант. Тому й знімаємо фільм із ефіру. Говорити, мабуть, більше не було про що, але Сем зробив останню відчайдушну спробу. Біле, що ви скажете, якщо я доведу, що Нолана підставили? На іншому кінці почувся сміх. З такою фантазією вам слід стати письменником, Сем. Та ні, я кажу правду, урочисто присягнувся Сем. Я добре знаю Джека Нолана. Ніякий він не збочинець. Знімок зроблений на костюмованому балу. Це був день народження його подружки. Ось Джек і вирішив пожартувати. Сем відчув, як на лобі виступили краплі поту. Я не можу. І щоб довести мою довіру до Джека, продовжував Вінтерс, я збираюся дати йому головну роль у Ларедо, повнометражному вестерні, який ми починаємо знімати з наступного року. Настала мовчанка. Ви це серйозно, Сем? Ось саме. Бюджет картини три мільйони доларів. Якщо виявиться, що Джек Нолан блакитний, на нас чекає оглушливий провал. Прокатники близько не підійдуть до цієї картини. Невже ви думаєте, я піду на такий ризик? Ні, нерішуче протягнув Хант. Киньте, Біле, невже ви збираєтеся дозволити вашому бульварному листку знищити кар'єру порядної людини? Вам подобається серіал? Дуже. Чудовий фільм. Але спонсори. Це ваша компанія. У вас більше спонсорів, аніж екранного часу. Ми надали вам хіт-шоу. Не варто випробовувати долю. Наступного разу такого успіху може і не бути. Взагалі, Мел Фос ще не казав вам про те, що ми збираємося зробити з ганарцями наступного сезону? Ні. Мабуть, хотів зробити сюрприз, кинувся в атаку Сем. Зачекайте, ви ще не знаєте. Відомі автори вестернів, зйомки на натурі, запросимо кінозірок. Якщо нальотчики не вийдуть на перше місце за рейтингом, значить, я займаюся не своєю справою. Білл Хант, явно вагаючись, пробурмотів.
Добре, нехай Мел мені подзвонить. Може, ми надто рано вдарилися в паніку. Обов'язково, пообіцяв Вінтерс. Ну, ось ще, Сем, ви, звичайно, розумієте моє становище. Я не мав наміру нікого образити. Ну, звичайно, розумію, великодушно відповів Вінтерс. Я досить добре знаю вас, Білле, щоб даремно ображатися, тому й хотів розповісти, як усе було насправді. Повірте, я ціную ваше ставлення. Може, пообідаємо разом наступного тижня? Із задоволенням подзвоню вам у понеділок. Чоловіки розпрощалися. Повісивши слухавку, Сем, зовсім спустошений, відкинувся на спинку крісла. Джек Нолан був порожнім, нікчемним виродком, і, правду кажучи, вся ця мерзота мала спливти вже давно. Подумати тільки, що все майбутнє Сема залежить від таких психів. Керувати студією все одно, що йти в хуртовину по дроту, натягнутому над Ніагарським водоспадом. Тільки безумець міг погодитись на подібну посаду. Сем, зітхнувши, підняв слухавку прямого телефону та набрав номер Мела Фоса. Зйомки нальотчиків продовжуються, оголосив він. Що? Приголомшено вигукнув Фос. Те, що чуєш. Негайно поговори з Джеком Ноланом. Скажи, що якщо він колись дозволить собі щось подібне, я особисто викину його з міста. І повір, я не жартую. Якщо йому потрібно щось смоктати, нехай придбає банан. Сем жбурнув слухавку і опустив голову на руки. Доведеться внести всі зміни, обіцяні Ханту, та ще й знайти сценариста для вестерна Ларедо. Двері широко відчинилися, на порозі стояла Люсіль з білим від жаху обличчям. Швидше на десятий майданчик! Хтось його підпалив!